Схоже, найсуперечливіше поняття в інформаційному полі останніх місяців – це ленд-ліз. Що воно таке? Кому вигідно? Коли чекати?
Мгм.
Як воно взагалі працює? Питань безліч.
Ну, насправді все нібито просто. Закон про ленд-ліз дозволяє Білому дому надавати Україні зброю, техніку, боєприпаси та продукцію подвійного а, призначення за прискореною процедурою.
Ну, а саме, не чекаючи спеціального виділення коштів для цього Конгресом С Ш А.
Так.
Востаннє програма ленд-лізу діяла під час Другої світової війни. Ну, а наша рубрика «Дивовижна історія» сьогодні нагадає про те, як це працювало тоді, і порівняємо із сьогоденням.
З жовтня дві тисячі двадцять другого року нарешті запрацював ленд-ліз Сполучених Штатів Америки для України. Для відсічі російським військам Вашингтон готовий надати допомогу Україні на тридцять мільярдів доларів до кінця року, але подробиць поки що небагато. Тож як працював попередній ленд-ліз С Ш А у Другу світову? І чи насправді С Р С Р не переміг би Німеччину без нього? Презентуємо п'ять маловідомих фактів про ленд-ліз, які обов'язково вас здивують. Спочатку С Ш А взагалі не хотіли та навіть не планували допомагати будь-кому у європейській війні. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих країна була спустошена Великою депресією, і план президента Франкліна Рузвельта з подолання кризи не закладав жодних коштів на міжнародну допомогу. Більше того, С Ш А офіційно проголосили про свою повну нейтральність у майбутніх конфліктах. Але коли Гітлер захопив частину Чехословаччини та приєднав Австрію, Рузвельт зрозумів, що скоро у Велику війну буде втягнута і союзниця С Ш А – Британія. Раз по раз однодумці президента подавали до Конгресу законопроєкт про зміну нейтрального статусу заради військової допомоги британцям, та документ вперто не приймали. І лише після вторгнення Гітлера в Польщу конгресмени змінили думку, бо їхня бездіяльність означала б допомогу нацистам. Втім, навіть з початком війни між Німеччиною та Британією тисяча дев'ятсот сорокового року про повномасштабний ленд-ліз взагалі не йшлося. Спершу Рузвельту вдалося запровадити лише програму Cash and Carry. Простіше кажучи, Британія могла закуповувати в С Ш А зброю та інше військове обладнання, але президент не міг поставляти все це на пільгових умовах. Більшість конгресменів залишалися ізоляціоністами, тобто все ще вважали війну в Європі чужою і боялися втягнути свою країну в цей конфлікт. Проте через морську блокаду з боку Німеччини британська скарбниця швидко порожніла. У союзниці С Ш А просто не було достатньо коштів на закупівлі. Тож Рузвельт дав завдання своєму кабінету міністрів у будь-який спосіб обійти обмеження Конгресу.
Врятувати Європу від повного розгрому нацистами допомогла одна єдина бюрократична хитрість. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокового року співробітник американського казначейства Оскар Кокс вже кілька тижнів порпався в архівах за завданням Рузвельта, як раптом знайшов дуже цікаву поправку у військовий устав США, датовану ще тисяча вісімсот дев'яносто другим роком. Вона дозволяла здавати американську зброю в оренду союзникам терміном на п'ять років і при тому в необмежених кількостях. Юрист прийшов з цією знахідкою до Рузвельта, і той, як кажуть, назвав його героєм. Вже в лютому тисяча дев'ятсот сорок першого новий закон про ленд-ліз на основі старого статуту винесли на голосування і, незважаючи на спротив ізоляціоністів, затвердили. Основним адресатом американської військової допомоги став зовсім не Радянський Союз, як прийнято вважати. Всього протягом Другої світової війни США здійснили поставки союзникам на п'ятдесят мільярдів доларів. На сьогоднішній день це шістсот мільярдів. З них шістдесят три відсотки, тобто тридцять один мільярд, припало саме на Британію, яка билася з Німеччиною на морі та в Північній Африці. Витрати на підтримку ес ер ес ер, що почалися тисяча дев'ятсот сорок першого року, сягнули лише одинадцяти мільярдів, тобто менше чверті загальної суми. Решту отримали інші союзники. Умови були прості. США поставляли конкретні озброєння та військове обладнання, а отримувачі зобов'язувалися сплатити за це якось потім. Вцілілу техніку треба було повернути, але на це всерйоз ніхто не розраховував, тим паче, коли йшлося про запеклі бої між німцями та ес ер ес ер на Східному фронті. Чули стару радянську пісню про «Катюшу»? Вона присвячена артилерійській ракетній установці, яка пересувалася на американській вантажівці «Студебекер». Ленд-ліз дав ес ер ес ер тисячі таких машин, а також танків, локомотивів та навіть літаків. Відомий ас Олександр Покришкін переміг в більшості повітряних боїв на американській аерокобрі. Радянське керівництво під час війни навіть не приховувало, що США, по суті, врятували ес ер ес ер від розгрому, і абсолютно точно без ленд-лізу тисяча дев'ятсот сорок третього року не відбулося б контрнаступу зі звільненням України від німецької окупації. Втім, після перемоги над Гітлером стосунки союзників швидко зіпсувалися, і радянська пропаганда почала всіляко применшувати роль американської допомоги. Більше того, ес ер ес ер десятиліттями відмовлявся оплачувати ленд-ліз згідно з початковими умовами. Останні платежі за нього здійснила вже Росія дві тисячі шостого року, і загалом США отримали лише десяту частину від загальної суми поставок. Втім, метою ленд-лізу для американців ніколи не був прибуток, а натомість швидка перемога над нелюдським режимом. Впевнені, що так станеться і у війні дві тисячі двадцять другого року.